Ну что ты, блогер, скажешь мне? А, ты играешь?
Я не, я не, я играю, да, не, не говорю ничего, просто играю, пою песню.
А, подожди тогда, сейчас я потише сделаю.
А ну-ну.
<clears throat> А, а, а что ты играешь? Ты по заявкам или как?
Да, давайте вашу любимую сразу начнем, а там дальше уже как пойдет.
А, ты знаешь, у меня жена украинка. Давай-ка несе Галя воду.
Давайте. Несе Галя воду.
Давай.
Поїхав. Одну.
Поїхали, поїхали.
Як дружину? Жінку звати як?
Светланка.
Світлана. То, від Світлани така пісеночка.
Угу.
Несе Галя воду, коромисло гнеться, славний козаченько з рашистами б'ється. Славний козаченько з рашистами б'ється. Галюсю, скажи но, що тобі дістати? Може, рашку підпалити, зірку поламати. Може, рашку підпалити, зірку поламати. Наші козаченьки славно стрій тримають, варварів рашистів земельку складають. Варварів рашистів земельку складають.
Ты настоящий украинец, а ты...
А що ти?
<laughs>
Світланко, Світланко!